Досить універсальний набір інструментів. Виробник Makita. Поставляється в кейсі досить компактному, зараз покажу, складу його, покажу вам ближче. Всередині маємо свердла по металу від двоєчки до п'ятірки, по дереву від тройки до восьмого номера, по цеглі, по бетону від п'яти до восьми. Біти такого плану, торцеві головки від п'яти до одинадцяти. Є самі найрізноманітніші біти, і хрестоподібні, і плоскі, і шестигранники, зірочки, все, що треба. Бітотримач, зенкер знімають заусениці, коли просверлили, і біта спеціальна для гіпсокартону. Ну, хто працює, той, я думаю, знає. Біти оці можна витягувати з набору, тому можете кинути в кишеню саме ті біти, які вам треба, вони не загубляться, тому що в такому досить надійному фіксаторі тримаються, і відповідно зберігати також добре, тому що все це не буде болтатися при транспортуванні. Так що ось такий вигляд воно має. Якщо ящик наш ми отак от фіксуємо, виходить досить компактно, тому що ви бачили, предметів немало, але все досить компактно. Такий симпатичний чемоданчик, є навіть, сюди не знаю на що, але можна повісити замочок. І позаду показую перше, це код для замовлення. Раз. І ще раз показую все те, що входить до набору. Тому, якщо вас цей набір зацікавив, можете подивитись більш детально всі його складові, побачити код для замовлення, або просто зателефонувати, контакти на відео під відео, і будемо з вами працювати. Є якось такий досить великий набір, є ще більші, є менші, тому є що вибирати, виходьте на зв'язок і підберемо саме те, що вам треба. На цьому все. Дякую за увагу.